Слава Ісусу Христу! Христос Воскрес! Я думаю, ми ще довго будемо вітатися і Христос Воскрес, і слава Ісусу Христу. Позаяк маємо багато родичів, знайомих, які постійно будуть нам вітатися і так, і так, і будемо ще відповідати довше. Але можемо у цьому тільки позитив шукати, що більше будемо згадувати і про ту подію Воскресіння, і будемо підкреслювати навіть тим своїм вітанням цю подію Воскресіння Ісуса Христа. А якщо ми сьогодні так уважно чули Євангеліє, яке нам пропонує церква у цей праздник Вознесіння, то ми чуємо, наскільки цей праздник і є пов'язаний із самим праздником Воскресіння. Тобто, і це дуже важливо є нам собі завжди якби нагадувати, що всі ці праздники, які взагалі ми маємо, можемо казати, це завжди різний досвід переживання подій з Ісусом Христом або певної такої присутності Ісуса Христа в нашому житті, бо справді і ми приходимо з вами на свято, якби десь таке питання, а що ми святкуємо, а нащо нам то святкувати? Ну, одна із мети, так, кожен все має свою мету, і одна з причин, чому ми ходимо на святкування, ну, бо ми хочемо ближчої присутності Бога в нашому житті. І тому, але через кожний праздник, інший праздник ми це по-особливому якось можемо переживати. Тому сьогодні маємо це свято Вознесіння. І з одного боку ми можемо якось сказати, що ми святкуємо відхід Ісуса Христа від учнів. Але це, якщо лише так ми дуже поверхнево будемо казати, то буде правдою. З іншого боку, не можемо казати точно у повноті, що ми святкуємо це, тому що якби Ісус Христос відійшов від учнів, ну слухайте, це би була катастрофа для них. І якщо б Ісус Христос був відсутній у церкві, ну це би була катастрофа для церкви, тому що все, що тримає церкву, все, що тримає учнів, це є сам Ісус Христос. Все, що тримає нас, християн, як християн, у благодаті, у радості, це сама, можемо казати, присутність Ісуса Христа. Але що ми святкуємо тоді? Ми якби святкуємо початок іншого досвіду присутності Ісуса. І дивіться, учні, бо якщо ми подивимося на учнів, які так само сьогодні згадуються, то вони якби пережили досвід присутності Ісуса Христа принаймні у трьох різних таких способах.
Перший спосіб, можемо назвати ці три способи: звичайний, надзвичайний і невидимий спосіб. Оці три основні способи, через які прожили присутність учні, самі апостоли Ісуса Христа. Перший – це звичайний. Що це такий за спосіб? Це є та звичайна присутність, досвід, можемо казати, історичного Ісуса. Що це означає? Тобто вони конкретно з Ісусом Христом, вони з Ним їли, вони з Ним пили, вони Його торкалися, вони разом прогулювалися, вони робили багато інших справ спільно. І цей досвід у них тривав приблизно 3 роки. Ми знаємо, що від 30 років публічної діяльності Ісуса Христа до Його смерті, 33 років, так, до Хреста, до Воскресіння, вони переживали цей конкретний такий історичний досвід пережиття, перебування з Ісусом Христом. І потім є другий цей спосіб, через який вони переживали цей досвід Ісуса присутності, це є надзвичайний. Тобто перший – це звичайний, історичний, надзвичайний. Це вже є досвід пережиття конкретно Ісуса Христа як воскреслого. Якщо ми так добре теж слухаємо ці Євангелії, які ми мали, то цей період після Воскресіння до Вознесіння Ісуса Христа Ісус постійно то являвся комусь, то пропадав. Тобто якийсь такий незвичайний спосіб. І зауважмо такий момент, що навіть сьогодні у Євангелії ми чуємо, що Ісус являється їм як воскреслий, а вони навіть раді вже, що вони бачать воскреслого Ісуса, і ще недавно сумували, бо втратили Його, але все рівно вони ще не мають віри. Все рівно вони ще не мають віри. Мені це нагадує так само той епізод із книги «Діянь», коли на цьому тижню ми читали, по-моєму, у понеділок, коли апостола Петра заарештували, він був у в'язниці, і спільнота, можемо так казати, парафія, почала молитися за Петра, щоб Петро був визволений із в'язниці. Потім є подія, описана таким чудним способом, як то Петро визволяється із в'язниці. І коли Петро прийшов до цієї спільноти, до цих людей, які за нього молилися, він постукав у двері, вони ще боялися. І одна жінка прийшла і каже: «Там Петро стоїть». А ті, які молилися за те, щоб Петро прийшов до них, щоб був визволений з в'язниці, а вони кажуть: «Ти говориш дурниці, то хіба його дух, як Петро може прийти?» І тут, розумієте, трошки якби так і смішно виглядає, тому що люди молилися, щоб Петра визволився, а коли Петро визволився, вони навіть не повірили в це.
Вони за те, що вони молилися, вони навіть не повірили. Ну, часом наша так молитва є. Ми молимося, щось просимо, Бог нам то дасть, а ми якби до кінця і не розуміємося, а що Бог для нас зробив, а що справді таке може бути. Ну і так само цей досвід. І тому якби Ісус Христос після Воскресіння до Вознесіння, Ісус являється постійно з такими, знаєте, доказами. Доказами, що дивіться, це справді я, це не мій дух, це моє оновлене тіло, це моє воскресле тіло, це інакше тіло. І тому сьогодні у Євангелії перед Вознесінням, якби і в час, в праздник Вознесіння ми читаємо якби про цей досвід. Ісус Христос якби показує руки, показує своє тіло, це я, і навіть тоді ще не вірують, і ще один доказ дає Ісус Христос. Який? Дайте мені їсти. Бо дух, якщо дух не може їсти. Якщо би Ісус був духом і Він би їв, то то, що би Він їв, падало би так і на землю. Ну, але коли Він їв ту рибу і той мед, яку йому подали, то учні почали бачити, що це справді особа, реальна особа, не якийсь дух. Тобто вони переживають цей другий спосіб присутності Ісуса Христа в їхньому житті, це є досвід Воскреслого. Він тривав від 40 до 50 днів, можемо казати, якщо враховуємо до П'ятидесятниці. І третій, оцей третій спосіб присутності, уже третій спосіб невидимий. Це є досвід спільноти, досвід учнів, досвід тих всіх інших людей. Це досвід після Вознесіння. Це вже тоді, коли Ісус Христос вознісся від них, можемо казати, от фізично так Він відійшов від них, і вже на очі вони Його не бачили. Дорогі браття і сестри в Христі, ми з вами сьогодні знаходимося в етапі якраз цього, я би так казав, десь, знаєте, оцієї третьої присутності Ісуса Христа невидимо. З одного боку, так. Але з іншого боку, ми є сьогодні цим праздником покликані якраз, щоби переживати знову ж ці три досвіди присутності Ісуса Христа у нашому житті. Отже, перший цей досвід, звичайний, як ми це можемо робити? Як ми можемо переживати досвід конкретної особи? Для того нам потрібно розуміти, що кожний, хто біля тебе зараз сидить, твій сусід, хто з тобою жиє, кожна особа, ти в ній можеш бачити конкретно можеш бачити Ісуса. І яке твоє відношення до твого ближнього, то уважай, що таке твоє відношення до Ісуса Христа. Яке твоє відношення до твого ближнього, таке відношення твоє до Ісуса Христа. Якщо твоє відношення зверхне, То значить таке відношення до Ісуса Христа в тебе зверхне. Якщо ти свого ближнього любиш лише тоді, коли він тобі угідний, коли тоді все добре, ну значить ти приймаєш Ісуса Христа лише тоді, коли Він тобі вигідний. І навпаки, можемо продовжувати цю, скажімо так, ленту і далі, і далі. Тобто це перший цей звичайний видимий спосіб, коли я можу переживати досвід із Христом. Оце мої з вами відносини, мої відносини з іншими людьми, які вони є. Друга ця річ вже надзвичайна. Як ми можемо надзвичайно досліджувати Воскреслого? Можемо казати, це через ця присутність, це є присутність у благодаті. Це є присутність через тайни. Тобто, бо справді ми з вами маємо кучу різних тайн, знаємо, що у всіх є 7 таїнств, деякі вам доступні, деякі недоступні, як священство для вас в більшості тут присутніх ця тайна недоступна, так, але ми маємо ці всі тайни, і через ці тайни ми можемо, скажімо так, отримати ту благодать, яка нам дуже сильно потрібна. Тому сповідь, Євхаристія, хрещення, інші ці речі, це є дуже важливо, і ми через них можемо мати присутність саме з Ісусом Христом і пережиття Ісуса Христа. Сьогодні ми входимо, знаєте, церква сьогодні входить, наше суспільство сьогодні входить у цей етап якраз жити без тайн. Сьогодні хрещень поменшало, вінчань поменшало, не тільки з тої причини, що люди виїхали, але й з тої причини, що люди перестали це якби робити. Для них це перестало бути важливим. Ну, інша тема, чому так сталося і чому стається, можемо про це говорити, але це інша тема. Але дуже важливо зрозуміти, що через тайни ми отримуємо цю благодать. І третя, ця невидима присутність Бога, каже нам один коментар, це є у сопричасті святих. Ми мусимо з вами, дорогі браття і сестри в Христі, розуміти, що якийсь такий таємний, можливо вживати це слово, містичний спосіб, ми є якби з'єднані із не тільки один з одним, але з усіма християнами всіх часів. Але потім дуже є важливо, бо зрозуміти, яку річ, Вознесіння, воно не просто нам говорить про ці речі. Вознесіння, праздник, воно нас ще до чогось закликає.
І ми бачимо, що своїм Вознесінням сам Ісус Христос, Він якби накладає на нас відповідальність, і Він попросив більше дбати про те, щоб ми були відкриті на світ. У якому значенні? Не щоб ми жили світом, але щоб ми в світ несли Христа. Тому сьогодні, або якщо візьмемо інших євангелистів, особливо це є у Євангелії Матея, коли Матей описує якби цю подію, і він каже: «Ідіть, навчайте всі народи». Що означає всі народи, всі племена? Всі, каже, всіх навчайте. Тобто цими самими словами Ісус Христос Вознесінням, цією подією, Він дає нам завдання. Яке завдання? Просвіщувати світ. І це стосується не тільки священника. Це стосується абсолютно всіх нас. І тут дуже важливо є, Ісус дає нам відповідальність за ці речі. Щоб ми це робили. Добре, якщо я не вмію сам якось навчити, таке буває. Я сам розумію все, я сам розумію, як то сприйняти, сам все можу, але я не можу навчити, то я стараюся все для того зробити, щоб привести когось, за кого я відповідальний, до особи, яка може цього навчити. Ця пора після Вознесіння, це є, мусимо розуміти, що це є така, знаєте, велика пора зрілості. Ісус Христос якби залишає учнів і робить їх уже зрілими. Він їх закликає до того, що вже нарешті будьте дорослі. Це, знаєте, це приклад такий, як коли є батьки і є діти. І коли діти хочуть йти в самостійне життя, то є особливо такий звичай, в нас він в традиції був, тепер трошки так вже він теж призабувається, але він був і хороший звичай, коли син або дочка хотіли вже мати шлюб, вони йшли до батьків просити на то благословіння. Благословіть нас, так? Тобто, і це дуже добре, це дуже гарна, насправді це гарна традиція і добра. І батьки якби що робили? Батьки благословляли цих дітей і якби відпускали їх у самостійне життя. Це не означає, що вони вже не є присутні в їхньому житті. Ні, батьки, коли відпускають своїх дітей вже у самостійне життя, то вони є присутні в їхньому житті, але вони набувають, вони переймають уже інший етап свого життя.
То саме подібне можемо казати тут у Вознесінні. Ісус Христос, якби Вознесінням, Він показує нам, що ви маєте увійти у новий етап життя, уже в самостійний. Ви вже не лише просто діти, яким постійно наказують, то маєш робити, то маєш робити, так маєш робити чи так маєш робити. Ні, ви вже самі будете приймати рішення. Ви вже самі будете відповідальні за свої рішення. Знаєте, у мене інколи складається таке враження, і у дуже багатьох випадках так є, що люди у християнстві залишаються тими, ще все залишаються тими дітьми, яким все треба ще казати: то зроби так, то зроби так, там зроби так, там піди сюди, там піди туди. Ну, як малим дітям. І якби таке питання десь, можливо, в мене, доки ми будемо дітьми? У цьому розумінні слова. Коли ми вже станемо дорослими, коли ми вже зрозуміємо подію Вознесіння, коли це стане, коли вже я почну відповідати сам за своє духовне життя, а не буду перекладати відповідальність на когось другого. Бо когось мені там, не знаю, винний. Тому Вознесіння, бачите, якби Ісус Христос, Він показує на спільноту, і Він каже, що ви стаєте дорослими. Але тепер, завдяки чому ти можеш стати дорослий? Що тебе як спільноту, що тебе як людину, християнина, що тебе як твою родину, що зробить тебе дорослим? Що робить тебе дорослим? Дія Святого Духа. Тому можемо казати, в сьогоднішній події Ісус Христос якби дає цей завдаток, такий Святого Духа, і потім каже: чекайте. Прийде час, коли на вас зійде Святий Дух, і з Його силою ви будете робити ці речі. Його силою ви будете ставати зрілі. Тобто силою Святого Духа ви будете рости. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, з одного боку ми святкуємо сьогодні це свято Вознесіння, але з іншого боку ми вже готуємося до чого? До зрілості. Ми готуємося до такого самостійного духовного життя, і ми чекаємо силу з висоти, силу Святого Духа. І сьогодні навіть в тропарі ми згадуємо якби про цю ясність, про цю дійсність. Тому я бажаю нам, знаєте, я бажаю собі в першу чергу, як священникові, я бажаю всім вам цієї зрілості, щоб ми вже ставалися зрілими, щоб ми вже на речі дивилися, ну, так, зріло. Мінімум, щоб ми хотіли цього. Слава Ісусу Христу!